Всім доброго здоров'я! Сьогодні наш черговий випуск, і він буде присвячений продукції торгової марки Ecoflame. А саме це парогенератори для турецьких лазень, хамамів, електрокам'янки і дров'яні печі для лазні та сауни. Електрокам'янки Ecoflame. Електрокам'янки Ecoflame е, включають в себе як напольні, так і настінні електрокам'янки. Настінні електрокам'янки можуть бути потужністю шість та дев'ять кіловат, вміщають в себе двадцять кілограмів каміння. Керування відбувається або за рахунок встроєного пульта, або за допомогою виносного пульта керування. Пульт керування, до речі, входить в комплект. Напольні кам'янки йдуть вже від дванадцяти кіловат до двадцяти п'яти кіловат. Мають такі великі конвекційні поверхні з нержавіючі, з дзеркальної нержавійки і мають дуже гарну динаміку нагріву повітря. Вміщують в себе достатню кількість каміння для отримання великої кількості пару. Керування відбувається за допомогою виносного пульта. Він також входить в комплект електрокам'янки. Ще хочу зауважити, от така модель, це Ecoflame ел ді дев'яносто, піч-сітка. Вона вміщує в себе сто кілограмів каміння. Сітка виконана з нержавіючої сталі. Пульт керування в комплекті. І так, парогенератори Ecoflame – це сучасні надійні парогенератори для турецьких лазень, хамамів. Парогенератори можуть бути потужністю від чотирьох з половиною до двадцяти двох з половиною кіловат. Керування відбувається за допомогою сучасного, зрозумілого виносного пульта. Також в комплекті е, додається форсунка для подачі пару. Гарантія на ці парогенератори два роки. І нарешті дров'яні печі Ecoflame. Ми дуже пишаємось цією продукцією, тому що вона на сто відсотків зроблена в Україні з якісних матеріалів. Давайте трошки ближче роздивимося, які тут є моделі. Наразі їх три, але зараз готується до випуску ще дві моделі дров'яних печей. Значить, перша модель Їх два вида. Це Вільха дванадцять і Вільха вісімнадцять. Печі для вологої лазні. Ці печі зроблені з нержавіючої сталі товщиною два міліметри. Мають дуже привабливий вигляд, велику кам'янку для загрузки каменю і можливість отримати велику кількість гарного перегрітого пару. Також мають отаку симпатичну самоохолоджуючу дверку, чавунний колосник, велику топку для загрузки палива. І завдяки властивостям нержавіючої сталі мають дуже гарний ресурс роботи. Ще одна модель дров'яної печі – це піч скеля. Ось така потужна піч-сітка. Вона розрахована на об'єм парильного приміщення до двадцяти метрів кубічних. І такі фішки має, як велику загрузку каміння до двохсот тридцяти кілограмів. Ось такі от ребра жорсткості. Вздовж топки вони ж є конвекційними каналами, які значно підвищують динаміку нагріву парного приміщення. А також на передній стінці є у нас скоросний пароутворювач легкої пари, який дозволяє нам буквально через п'ятнадцять хвилин після початку протопки вже отримувати легкий якісний пар. Ще один пристрій, який ми розробили, це подовжувач паливного каналу. Тобто в нас є існуючий канал, і в нього вставляється от такий от подовжувач, який дозволяє проходити стіни товщиною до тридцяти сантиметрів. Наступна модель – це піч Карпати. Пічка розрахована на об'єм парного приміщення до двадцяти метрів кубічних. Має от таку красиву панорамну дверку, великий кожух, кожух-сітка, в який вміщається до ста п'ятдесяти кілограмів каміння. Але головне – це топка з ливарного чавуну. А також закрита кам'янка із нержавіючої сталі товщиною три міліметри, в яку вміщається дев'яносто кілограмів каміння, яке нагрівається до дуже високої температури, і ми отримаємо багато легкого пару. Як ви бачите, продукції дуже багато, і асортимент продовжує поповнюватись. Тому ми будемо розповідати окремо про кожну модель. А це значить підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві новини. Посилання в описі на продукцію. І до нових зустрічей!